Привіт, мої хороші. У нас же, в принципі, пізно, восьма година вечора. Не планував, не планував, але таки не можу ходити і дивитися, бо тому що от яка в мене сталася халепа з гортензією. Гортензія в мене була біленька, я за нею слідкував, підживляв, підкисляв. Вона стала такою гарною рожевою. Я не приїжджав практично два тижні, правда, були дощі, але тим не менше, спека дається в знаки. І ось що з нею сталося. Вона практично посохла. Не читав ніякої літератури, але чисто інтуїтивно хочу зараз просто пообрізати суцвіття, тому що вони просто сухі. Вони просто сухі. Не знаю, чи правильно я роблю, чи неправильно, але роблю чисто так, як, як то кажуть, інтуїтивно, як мені підказує моє серце. Деякі є листочки жовті, я їх теж всіх пообираю і тільки залишу пагони. Пагони не посохли, пагони живі. Сьогодні я вже підлив раз, потім добривом. Ну, тим не менше. Є отака от халепа, є отака от біда. До речі, зразу поруч гортензія інша, оця широколиста. Ну, вона почувається чудово, хоча вони стоять, от дивіться, поруч, поруч. Правда, є деякі листочки попечені сонцем, я їх теж пообрізаю. Оці от зелені е, квіти, це вже відцвіли, пообрізаю, нехай має силу краще ця рости. І, і отака от біда. Так що зараз, як то кажуть, обчимхаю. Ну, вже що є, то є. Тут же нічого не поміняєш. До речі, у мене є ще одна гортензія. Ось, вона має багато, знову ж таки, бутонів. Теж її полив, но, як ви кажете, це сонце. Сонце просто попекло листя, тому це ушкоджене, уражене листя я теж повидаляю. Хоча інша зелена маса дуже гарно почувається, і он скільки ще випускає цвіту. Знову ж таки, стоять всі метр один від одної, ну, видно, тій було занадто жарко. Бачите? Видно, що вона вже стала рожевою, хоча вона була чисто-чисто білою. А це, а це теж вже відцвіло все. Так що не знаю, чи зроблю я гірше. Думаю, що гірше я однозначно не зроблю. Но будемо, як то кажуть, зараз робити пере-, перукарню. Отак, не шкодуючи. Отак. Візьму, пообрізаю, нехай, знаєте, набирається краще сили. От, і, в принципі, ці листочки теж пообрізаю. Маю надію, що з оцих пазухів повипускають нові листочки. Ну, вже як є. Отак.
Так що будемо зараз, як то кажуть, робити таку стрижку. Розумію, що я не догледів, та я не правий. Ой, будь здоровий. Розумію, що не догледів, ну, тим не менше. Виходимо тепер з тієї ситуації, яка получилася. Ви зрозуміли, що я роблю, так? Обрізаю всі оці от гарні, що були колись квіти, і обираю все оце от листя. А потім покажу вам, що з того всього в мене вийде. Так, маю такого помічника. Гамаєш печеньку, так?
Ничко.
Вже нічка, так, вже нічка.
А где фаятница?
Так, накривайся, коточка, щоб їй не було холодненько.
Не фае.
Не хоче одягати светрика.
Там я не фае. А там є фае.
Фари світять. Там є фари.
Так, там, а там.
Так, добре, так, світять фари. <laughs> Включив.
Здесь.
Так, вже є місяць.
Місяць.
Є місяць, так. Включив фотоспишку, Марко прийшов, не хоче одягатися. То накрили його одіялком, зараз біжимо до хати вже. Але вже, думаю, дороблю ту гортензію. Дивіться, що в мене виходить. Все обрізано. Зробив такою шапкою.
Шапі.
Так, таку шапочку зробив з гортензії. <laughs> Так, так смішно, правда? І от дивіться, що в мене вийшло. Оце все обрізав. Зараз я... Ховай ножки, щоб не було холодно, котику. Ховай, ховай, ховай. Зараз я оце все пообираю. А, в горшку. Горшок добре вже полив, підживив. А, одне, що я його візьму з цього сонця. Візьму. І павучок прибіг.
А там, а все, а я там так щоб не я.
Так, Маркусечка, так. І я візьму вже ось оцього сонячного боку.
Все мої руки.
Так, зараз я ручками заберу. Заберу. І я візьму з оцього сонячного боку, перенесу її в затінь, щоб в затінь, так, Маркусечка, там, де нема сонечка.
А ти? Там?
Угу, так, на ту сторону поставимо, щоб вона собі, знаєте, трошки відновилася. До речі, бачите, як є? Тут два таких прутичка були, такі два кущики невеличкі. Я їх посадив в один горшок, але чомусь вона якось так мені, бачите, пішла на оцей на бік.
А? Де?
Але бачиш, одна гортензія, а це друга.
Ого.
Так, дві, дві квіточки.
А там де твоє?
Так, поставимо там, де нема.
Есть.
Добре, поставимо там, де нема сонечка. Вона гарно собі відновиться. О, так, зараз перекручу. Вона собі гарно відновиться. І я її візьму тоді вже пересажу в два різні горшки. Знаєте, що вона собі так гарно росла. І я її на зиму обов'язково тепер заберу на терасу.
Да?
Так, заберу Маркусечка, заберу. Та, Маркусечка.
Да, да, я йду да, там.
Ти теж підеш татом?
Там.
Добре. Я її потім занесу на терасу котику, і вона зимою буде в хаті. Вже, знаєте, так вона, кажу, відмучилася. Бідна така була.
Так, мотаем.
Відмучилась, так. Така була гарна.
А я бачу, я сам.
Угу.
Я сам все бачу.
Так, ти допомагав татові, так?
Так.
Ти такий помічник.
А як ще не бачу, я сам.
Так. Ти сам хочеш обірвати?
Ай.
<laughs> Молодець. Добре, котик. Так, отак ми таку зробили роботу. Зараз тільки тут ще зберу листя, підмету.
Аку.
І ось і все. І на цьому сьогодні в нас...
А есть кита.
Так, і на сьогодні робота закінчилася.
А где мамки